Сьогодні ми з вами маємо створити документ з певною структурою, а також навчитися створювати автоматизовано зміст та покажчики. Це робота на вашому підручнику, сторінка 55. І так, перше, що маємо зробити, запустити текстовий процесор Microsoft Word і створити новий документ. Знайти в інтернеті 3 або 4 вірша одного з українських письменників, поетів, скопіювати його в документ. Вірші, які ви маєте знайти в мережі інтернет і скопіювати, це вірші Тараса Григоровича Шевченка, «Коло гаю в чистім полі», «Ми в купочці колись росли», «Муза» і «Не молилася за мене». 4 вірша знайти, скопіювати в створений вами документ. Буває така ситуація, про яку йдеться в пункті першому вашого алгоритму до виконання цієї роботи. Інколи буває, що скопійовані з інтернету тексту виявляються розміщеними в таблиці. Треба їх вилучити. Як відрізнити? Ну, ось, наприклад, оцей вірш скопійований у вигляді таблиці. Значок в лівому верхньому куті побачили, це таблиця. Потрібно його перетворити на текст. Для цього клікаємо на цей значок, що означає виділити всю таблицю. Далі шукаємо макет, але це макет таблиці, а не макет документа. Макет таблиці. І отут є вкладка «Дані», перетворити на текст. Машина показує способи перетворення, обов'язково знак абзацу, і говоримо ОК. Тепер це текст, можемо далі з ним продовжувати працювати. Відформатуйте текст. Перший рядок має починатися з абзацу. Видаліть порожні рядки. Назву вірша в окремий абзац. Так, назву вірша в окремий абзац це ви маєте повторити для кожного з 4 віршів. Абзац, перший рядок відсутній, ми говоримо має бути 1,25, наприклад, і говоримо ОК. І перший рядок в кожного вірша так само має починатися з абзацу. Але абзац робимо, наприклад, на одиницю. Говоримо ОК. Ось таким чином ви спочатку маєте відформатувати текст. Далі. Бувають варіанти, що ваш вірш має порожні рядки. Їх треба вилучити. Нагадую, як. На початку порожнього рядку курсор поставили і ділетом вилучили.
Не забувайте, що всі вірші у вас повинні бути однакового формату. Тобто початок, перший рядок починається з абзацу, відступ на 1 см і назва вірша так само це новий абзац, тобто 1,25, це стандартний. Так, продовжуємо. Введіть в першому рядку абзаці назву збірки, наприклад, вірші Тараса Григоровича Шевченка. Ну, тут проблем немає. Перед першим <clears throat> віршом, який ви розташували, ви маєте написати. Можете скопіювати, можете ввести з клавіатури. Так. Очистіть всі стилі. Встановіть для всього документа стиль звичайний, а для віршів стиль заголовок 1. Для назви збірки стиль назва. Це дуже важливо. Ну, по-перше, стиль звичайний. Звертаю вашу увагу, що ми вже з вами виконали форматування назви вірша і першого рядка кожного вірша. Якщо ви зараз Ctrl-A виділяєте весь документ і встановлюєте текст звичайний, все, що ви робили, все зникає, бо ви не знаєте, який спосіб, який формат зібраний у цьому стилі звичайному. Повертаємось назад, відміняємо цю дію, але обов'язково встановлюємо стилі для назви збірки. Нагадую, виділення потрійним кліком на будь-якому слові і шукаємо стиль. Так, стиль заголовок, стиль, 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 стиль. Так, назва. Для кожного вірша, назви вірша встановлюємо стиль заголовок 1. Це обов'язково. Якщо ви цього не зробите, ви не зможете зробити зміст.
Так, якщо у ваших віршах є подібні вкладки, ви їх вилучаєте. Нагадую, потрійний клік виділяє один рядок. Так, зробили. Тепер, якщо хочете, можете змінити стиль. Стиль вашого вірша. Я вибрала назва книги. Можете вибрати заголовок, так, строгий і так далі. Можете його змінити. Скажімо, розмір хай буде 18, Times New Roman, вирівнювання по центру. Так, ось таким чином. Так, вирівняли напівжирний, можемо підкреслення встановити. Ось таким чином говоримо ОК. Так. Тепер потрібно виконати наступний пункт. Знайдіть портрет автора віршів, скопіюйте його в документ. За потреби відформатуйте малюнок, обріжте, змініть розміри і так далі. Мережа інтернет нам на допомогу, копіювати зображення, вставляємо після назви збірки. Як ви бачите, мій портрет великий, я його зменшую, фізично зменшую. Тепер змінюю його формат. Для цього можна вибрати вкладку або тільки границю малюнка, або змінюємо повністю його стиль. Ну, наприклад, встановлюємо градієнтну лінію. Ну, скажімо так, хай буде темно-синє посередині, а в кінці хай буде жовте. Ось таким чином можемо отак посунути для того, щоб побачити цю границю. Далі, тип штриха, ну, хай буде отака. Так, товщина штриха. Змінюю товщину штриха, і ви бачите, яка у нас виходить границя. Далі можна встановити, ну, наприклад, свічення. Або додати, наприклад, тінь. Скажімо, отака тінь хай буде. Або додати відображення, ну, наприклад, от таке. Але коли я його додала, ви бачите, в мене відображення дуже велике. Можна змінити його розмір.
Ось таким чином. Коли ви створите те, що вам потрібно, відформатуєте свій портрет, у вас має вийти щось схоже на зразок. Так, працюємо далі. Після портрету автора створіть автоматизований зміст. Значить, курсор після портрету, порожній рядок, Enter. І далі нас цікавлять ссылки, зміст, вибрали зміст. Як ви бачите, зміст з'явився. Так, тепер наше завдання змінити зміст на зміст збірки. Зміст збірки. Так, тепер розбити документ на розділи. Це означає, що кожна частина вашого документа має починатися з нової сторінки. Курсор після портрету, вставка, сторінки, розрив. Сторінки, розрив. Ой, вибачте. Так, зміст з нового рядка. Так, рядки, розрив. Вірш завершився. Перед наступним рядком, віршом розрив і так далі. Тобто кожен вірш має починатися з нової сторінки. І так, 4 сторінки для віршів, одна сторінка для змісту, і на першій сторінці у вас написано назву вашої збірки з портретом. Ось таким чином ви поки що створюєте документ. Далі. <clears throat> Встановіть для всього документа міжрядковий інтервал полуторний. Ctrl-A, главное, міжрядковий інтервал 1,5 рядка. Ось таким чином. І після того, як ви це створили, потрібно оновити зміст таблиці. А значить, нам потрібно знову ссылки, оновити таблицю. Говоримо ОК. Так, і тепер, як ви бачите, зараз у мене вже не 7, а 8 сторінок. Так, продовжуємо працювати. В нижньому колонтитулі встановіть нумерацію сторінок. З цією дією ви вже знайомі. Знову вставка, номер сторінки внизу, ну хай буде отак. Не забуваємо закривати колонтитул. Так, працюємо далі.
Виберіть 2-3 слова з тих, що повторюються у віршах, і створіть наприкінці документу покажчик. Яким чином це робиться? Ну, наприклад, знаходимо вірш, ну, скажімо, тополя. Виділяємо це слово. Так. Далі нас цікавить вкладка «Ссылки» і говоримо «Створити покажчик». Як ви бачите, біля цього слова з'являється покажчик, а внизу на цій сторінці з'являється цей самий номер. Це ви маєте тлумачити це слово. Ну, наприклад, ось таким чином ви маєте створити 2-3 покажчика для будь-яких слів у ваших віршах. Вибираєте <clears throat> ці слова, і в вашому документі має бути з'явитися покажчики. Да, звертаю вашу увагу, що якщо покажчики ви встановлюєте на одній сторінці, то у них будуть номери для покажчиків для цієї сторінці. Наступна сторінка, і знову починається нумерація покажчиків з одиниці. Ну, от, наприклад, цифра 2, і це знову у мене дерево. Ну, це як наприклад. <clears throat> Ваше завдання створити 2-3 покажчика в вашому документі. І останнє, що ви маєте створити, додайте до назви збірки гіперпосилання на сторінки, з якої копіювалися вірші. І з цією дією ви вже знайомі. Я вам нагадую, що коли ви знаходите вірш, не закривайте вкладку, бо вам потрібна адреса посилання. І переходимо до документу і встановлюємо на збірку гіперпосилання. Ось таким чином у вас з'явиться ваша робота. Ваше завдання зберегти її під іменем PR7 і прикріпити до електронного щоденника. І так, бажаю успіхів, чекаю роботу.